Добрий ранок, малята, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. Діти, чи ви знаєте, хто такі незнайомці? Незнайомці – це люди, яких ми не знаємо. Вони бувають різні. А добрих і хороших людей теж багато. Діти, слід пам'ятати, що зовнішній вигляд не завжди відповідає намірам людини. Серед приємних людей бувають злі, які можуть заподіяти вам лихо. Щоб цього не трапилося, треба пам'ятати. Справу треба мати з тими людьми, кого ти знаєш. Якщо щось тобі загрожує, треба повідомити про небезпеку по телефону один нуль два. Якщо дома дорослі відсутні, не можна відчиняти двері і повідомляти незнайомцю, хто є вдома. А зараз, малята, послухайте, що трапилося неслухняним колобком. Смачний рум'яний колобок утік із дому і мовчок. По лісу сам собі гуляв, куди йде, нікому не сказав. Себе він дуже вихваляв і зайцю, вовку, ведмедю, хоча ніколи їх не знав, і всім їм розповів про себе. Коли з лисицею зустрівся, так він веселився, що на носик їй усівся. Хитрюга та надумала малого з'їсти. Співаючи, він її розповідав, що з дому втік і в лісі сам гуляв. Лисиця слухала пісні, хвалила, тоді раз швиденько його і з'їла. Діти, ця казка для дітей наука, що й люди є, як лиска, злюка. Без дозволу, щоб не ходили з дому, про себе щоб розповідали нікому. Дітки, що зробив колобок? Вірно, він утік із дому. А кому вихваляв себе колобок?
Так, зайцю, вовку і ведмедю. А хто обдурив колобка? Правильно, лисиця. А що можуть пропонувати незнайомі люди? Можуть пропонувати покататися в машині, з'їсти цукерку, погратися з ними. Малята, запам'ятайте правило. З незнайомими людьми ти ніколи не дружи, своє ім'я їм не кажи і мерщій додому йди. Я сподіваюсь, малята, що ви все запам'ятали. А я вам кажу до побачення, дякую за увагу.